Він позвонив, виходить, мамі, а мама позвонила мені і сказала: їдь, братові погано, він лежить в полі. Я спитав брата: ти знаєш мене, хто я? Він каже: да, брат мій. Я в нього питаю, що случилось? Він каже, мене машина збила.
Дмитро Одарюк показує місце, на якому його брата Юрія увечері 6 лютого збила машина. Це сталося у селі Тахтаулове Полтавської громади. Коли приїхав, із братом було 4 людини, каже Дмитро.
Машини не було. Я спитав у нього, що случилося у цього Івана. Іван мені каже, він упав. Ну він не мог так упасти, тому що в нього стегно було вивернуте. Він як збив, виходить, мого брата, він поїхав, заховав машину, брат пролежав тут в полі в крові минут 40, а той час, потім він заховав машину, вернувся тільки і визвав скору, і позвонили нам.
За словами Дмитра, його брат ішов по узбіччю ґрунтової дороги. Водієві легковика, який, ймовірно, збив Юрія, поки не повідомили про підозру, говорить речник Полтавського райуправління поліції.
Безпосередньо транспортного засобу та водія на місці події не було. Впродовж години автомобіль, який може бути причетний до даної дорожньо-транспортної пригоди, був встановлений. Він наразі перебуває вилучений, це ВАЗ-2101. Також поліція встановила водія, який керує даним автомобілем. Це ним виявився місцевий 23-річний житель, якого поліцейські доставили до медичного закладу для встановлення, чи перебував він в стані сп'яніння.
Чоловік, який, ймовірно, кермував автівкою, говорити чи коментувати обставини аварії Суспільному відмовився. Юрій Одарюк нині перебуває в реанімації, розповіла Суспільному директорка першої міської лікарні Полтави Ганна Селькіна. За її словами, чоловік має множинні травми, а його стан стабільно важкий. Травмованого прооперували, каже його мати.
Коли я приїхала, він лежав на полі, в сознанні, кістка виглядала зверху. В нього сильно травмована ліва нога, бедро дуже травмоване, розірваний пах дуже сильно. І сьогодні з утра мені сказали, в нього перелом 8 ребер з лівої сторони, задіте легке. Дихати йому дуже важко, він лежить під маскою кислородною, сам він дихати не може. З горла трубка.
Наразі ми очікуємо результати проведеного дослідження, і якщо водій виявиться, що перебував в стані сп'яніння, кримінальне провадження може бути перекваліфіковане. Наразі за даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це є попередня кваліфікація, і окрім того, після проведення судово-медичної експертизи на стан тяжкості тілесних ушкоджень потерпілого, ця кваліфікація також може бути змінена.
За словами речника, нині санкція статті передбачає від штрафу до обмеження волі до 3 років. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.